Ну що, світанок на М1 триває, і ми повертаємось до вас із легендарною гостю. В нашій студії народна артистка України Оксана Білозір. Добрий ранок вам.
Ми раді вас вітати.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, ви до нас сьогодні з прем'єрою.
Дякую.
Це дуже класна, знакова історія, тому що не так часто ми вас бачимо на музичному телеканалі, і це дуже приємно, що ви сьогодні прийшли до нас.
Я яка рада, що я нарешті потрапила на музичний канал.
Ми чекали, коли ви це скажете.
Клас!
Ви так довго тягнули.
Я так довго тягнула, та?
Так, сьогодні прем'єра пісні і кліпу «М'ятне літо».
М'ятне літо.
«М'ятне літо». Ну, слухайте, ну вже назва сама про себе говорить, вже якось так посвіжіло в нашій
Що це означає?
Тепліше, сонечка хочеться.
студії. Так.
Його мало щось в нашому житті.
Але ж створена пісня була рік тому, а кліп ви відзняли лише зараз, вірно?
Угу. Ну, трошки менше року. І ми його так трошки в аудіотрек запустили, просто хотіли потестувати, як вона піде. І вона так завірусилася, <laughs> що я вирішила, ну, оскільки літо йде, нам хочеться тепла, радості, ми мусимо шукати в собі сили для радості, для щастя, утверджувати життя, радіти життю, приймати його таким, яким воно є.
Угу.
І я думаю, має бути класна пісня і має бути гарний відеоряд.
Ну, зараз, насправді, дуже багато, особливо в інтернеті, людей, тих, яким точно не прилетить, знаєте, за їхню думку. А вони зараз скажуть, ну куди під час війни така енергійна пісня, весела, про класний настрій. Що ви з цього приводу їм скажете? Яка ваша думка?
Дивіться, ворог що хоче від нас? Щоб ми впали в депресію, щоб ми змирилися з ситуацією, щоб ми приймали любі умови, які нам пропонують. Він хоче загасити нашу волю. А чим ми можемо свою волю наповнювати? Тільки оптимізмом, вірою в нашу перемогу, вірою в те, що ми круті, а ми круті. І це весь світ визнав.
Угу.
І радіти з того. Я вам скажу, я дуже часто працюю на війні. І коли я їду на війну до хлопців, я питаюся, кажу, хлопці, от що вам співати, яку би пісню ви хотіли, які пісні, який настрій, яка енергетика, що ви хочете? А знаєте, яка відповідь була?
Угу.
Пані Оксано, тільки не патріотичні. Я кажу, а чого не патріотичні? Не патріотичні, тому що ми такі тут патріоти, що ми можемо вас всіх ще запалити. Добре, кажу, ну якщо не патріотичні, то тоді які? І вони мені так подумали, кажуть, знаєте, що нам не вистачає? Кажу, що? Нам не вистачає романтики.
Угу. Угу.
Романтики, нам любові не вистачає.
До речі, кліп знімала дуже епатажна режисерка, кліпмейкерка Альона Бінярська.
Ой, дуже.
Розкажіть, як з нею співпрацювалось вам?
Ой, дуже хороша. Вона така крута дівчина. О, в неї стільки енергії, я не знаю, на нас всіх вистачає.
Угу.
Як вона цікаво працює в студії, це вогонь.
Що вона робила на майданчику?
Вона мене чим вразила, знаєш, така тиша, зйомка йде, пісня йде, знаєш, там.
Ага.
І я там в образі, і тут чую о,
Емоції.
Це вона так реагувала, вона дуже бурхливо реагує. Вона дуже глибокий естет, вона відразу бачить картинку. І оцими своїми, я вже потім привикла там за якусь там півгодини, я вже зрозуміла, на який склад на А чи на О, це круто.
Ага.
<laughs> І коли я чую А, я розумію, що я маю робити вже.
<laughs> Знаки Вінярської. Розкажіть так, ну в двох словах, який сюжет, що ми побачимо в кліпі?
Що нас чекає?
О,
О, а.
А, це вже мовою Вінярською говорите.
це вже Олена Вінярська. О, це таке там. Що ми побачимо? Мене шикарно.
Так, ну в цьому ми не сумнівалися.
Ну що, я не скриваю. Да. Як є, так кажу. Да. А ми побачимо трьох прекрасних мужчин.
Угу.
Шикарних. Два наших
Угу.
Так.
українців, один кубинець.
Так.
Вау! Запальний, запальний.
Да, такий. Але чому він приїхав і чому він в кліпі, ми що не питаєтесь?
А ми спитаємо після кліпу. А ми хочемо ще поговорити після кліпу.
Ми хочемо подивитися,
Так?
Ну, звичайно.
звісно.
Добре, давайте дивимося.
Давайте не розкривати всі карти.
Давайте і нашим глядачам залишимо загадку.
Так.
Хто ж цей кубинець, чому
Давайте, давайте.
Дивимось.
він приїхав?
Ану.
Чи спеціально до Оксани Білозір він приїхав? Давайте подивимось. М'ятне літо. Просто зараз прем'єра в сніданку. Доброго ранку! Це світанок на М1, і ми продовжуємо спілкуватися із нашою прекрасною гостею Оксана Білозір. І щойно ми дивилися супер, не знаю, палкий, гарячий, але в той же час і освіжаючий
Гарячий.
О!
кліп «М'ятне літо». Так, ну що, про кубинця ми обіцяли поговорити.
Розкажіть нам, да.
Давайте поговоримо.
Про кубинця Хосе.
Хосе. Ну, а як його мали ще звати?
Хосе.
Звичайно, Хосе.
Два слова Хосе і бачата.
Угу.
Бачата?
Бачата.
Це танець.
О, молодець.
Да.
Бо м'ятне
Ну, ти ж ходив в школу, 3 класи все ж.
літо – це бачата.
Угу.
І коли ми мали таку класну пісню, як бачата, ми розуміли, що нам треба чемпіона світу по бачаті запрошувати.
А він прямо титулований, так?
А він?
Та, він титулований, він зараз тут в Києві, має курси танців по бачаті, і там,
Клас.
Угу.
А він навчає людей, так?
напевно, ще якісь...
Угу.
Він навчає, да.
А пані Оксано, а якщо я вас спитаю про поїздки на Курщину, я вас сильно в незручне становище поставлю, тому що це, по суті, за кордон.
Або ми знаємо, що
І ви туди їздили. Можете розказати?
Ну, якщо історію подивитися, то це не за кордон.
Ну, якщо так, то да.
Тим більше я тобі хочу сказати, що люди там суржиком розмовляють. Тобто, коли ти з ними починаєш говорити українською мовою, вони тобі відповідають українською мовою.
і ви давали там концерти.
Уяви собі ліс, і сидять 25 бійців, яких було кілька днів тому 100.
Угу.
Після бою залишилося 25. І от вони перед тобою сидять, і ти не знаєш. Я дивлюся їм в очі. Як ви думаєте, які в них очі?
В них нічого нема, ні одної емоції взагалі.
Порожньо.
Раз, а по-друге, вони всі на одне лице старі, хоча це молоді люди. І я отак стала перед ними і думаю, що я зараз маю з ними робити, як мені зробити те, що я повинна зробити, тобто розкрити їх, зняти цей депресивний стан. І я починаю розказувати, що я учасник бойових дій в Афганістані. Так сталося в моєму житті, незважаючи на те, що я вроді би якби артистка, але таке випробування війною я пройшла. Так само, коли мені було 20+. Я пройшла це випробування на чужій землі. Потім розповідаю про те, що оця дорога Львів-Київ була моя рідна дорога, по якій я постійно їздила все життя, бо я вже 30 років в Києві живу, хоча виросла у Львові. А тепер, кажу, для мене дорога Київ-Краматорськ рідна, тому що вже багато років я по ній їжджу і займалася пошуком обміном полонених разом з спільною Службою безпеки України. Була перемовником. Це було, ми тримали в таємниці, тому що чим більше тиші,
Ну, в цих справах так.
тим більше позитивного результату. Бо коли та сторона бачить, що ти можеш використати якось на свою користь, чи на користь української держави, на користь нашої війни, наприклад, так, якісь позитивні бонуси, то воно би все блокувалося. Тому це все робилося в тиші. І я їм називала кілька прізвищ з їхньої бригади.
Угу.
Ну, зараз вони трансформовані, але принаймні вони знали ці прізвища, які мені вдалося вивозити з полону. І я бачу, що вони вже відкрили очі, вони вже мене слухають, вони
У них з'явилась надія.
готові вже на пісні. Тому я потім дала пісню, одну, другу, третю. А потім <clears throat> я дала веселі свої пісні.
Угу.
Вони їх прорвали, вони танцювали зі мною, вони скакали.
Вже не зупинити, так. Так.
І це був на одному такому прикладі можна показати, як відбувається трансформація. Бо зміна, вона відбувається довго, це роки, щоб людина відновилася і так далі. А трансформація, вона відбувається так от, бо вона проходить на рівні свідомості.
Так.
І от коли цей тригер спрацює, вона вибухає енергетично. І я тоді була безмежно щаслива, бо я розуміла, що вони скинули з себе цей тягар, що вони далі прийняли життя у всій його красоті. Це було неймовірно.
Дякую вам за те, що ви даруєте їм такі важливі емоції. Це дуже складно.
І ви даруєте, і ви даруєте.
Це правда, Не так багато людей ризикують їздити зараз на такі прям передові гарячі точки. Тому просто вам велика подяка від нас. І хочу сказати, що у вас неймовірна підвіска, що тут.
Дякую.
Так, там
А, ну це
Там герб
маленький гербик
так.
України.
України, так, ми помітили.
Да.
<laughs> Ми помічаємо деталі.
Так, вона зі мною постійно.
Ми дякуємо вам за те, що ви розділили цей ранок з нами, за вашу громадянську позицію, за вашу артистичну позицію.
Дякую. Дякую. Дякую.
І чекаємо завжди вас в гості на цих диванчиках.
Оксана Білозір в гостях світанку на М1. А ви не перемикайтесь, дивіться далі.